Будьте обережні, якщо ви вирішили залишити зуби мудрості. Звучить грізно, не так? Недарма існує версія, що один із відомих фараонів Тутанхамон помер через інфекцію, спричинену зубом мудрості. Зуби мудрості можуть стати джерелом серйозних проблем, якщо не залишити її без уваги. Але водночас багато людей бояться самої процедури видалення і відкладають похід до хірурга. Сьогодні я розкажу, що відчуває людина в перші години, дні та тиждень після видалення зуба мудрості, а також дам чіткі рекомендації щодо відновлення, що робити, які симптоми є нормальними, а які є небезпечні і потребують негайного звернення до лікаря. А наприкінці ми проведемо невеличкий тест, чи потрібно саме вам видаляти ваш зуб мудрості, щоб ви точно знали, чи варто взагалі боятись цього зуба чи ні. Зуби мудрості – це рудимент нашого організму. Часто для них просто не вистачає місця в щелепі, тому вони ростуть криво, тиснуть на сусідні зуби або навіть викликають запалення, коли прорізуються. І нестерпімий біль, коли капюшон натискає на зуб і ви натискаєте зубами на нього. Якщо вісімка прорізалась неправильно, навколо неї може постійно запалюватись тканина ясен, так називаємо перикоронарит. Утворюється капюшон з ясен, під яким накопичуються бактерії. Нахилений зуб мудрості також псує сусідній зуб. На другому молярі з'являється карієс, що з часом може призвести до втрати і цього зуба. Ба більше, неправильне положення вісімки здатне порушувати ваш прикус. При закриванні рота цей зуб заважає нормальному змиканню щелеп, зміщуючи нижню щелепу та може викликати хронічне напруження м'язів та клацання в скроневому суглобі. З іншого боку, ми всі бачили людей з сильно набряклою щокою після видалення зуба мудрості. Або чули історії про так звану суху лунку, коли з рани випав згусток та страшний біль після цього видалення. Такі розповіді, звісно, лякають. Можете подумати, так, краще нехай зуб сидить, як сидів. Вас можна зрозуміти, видалення зуба мудрості справа нелегка, і для вас вона може стати неприємним досвідом, якщо не знати, що робити після операції. Але зараз я вас заспокою. При правильному підході все мине доволі легко. Я детально поясню, що ви відчуватимете в кожен із днів після видалення і що треба зробити, щоб швидко стати на ноги. Повірте, дотримуючись рекомендацій, ви дуже скоро забудете про свій страх. До речі, напишіть у коментарях, чи видаляли ви свої зуби мудрості і як це було. Чи можливо ви якраз зараз відкладаєте цю процедуру через страх? Поділіться своїми думками, мені цікаво дізнатися ваш досвід. А також підтримайте відео лайком, якщо ця тема вам близька. Подивимось, скільки нас таких. Отже, ви зважились видаляти зуб мудрості. Сама процедура зараз відносно швидка і безболізнена. Хірург зробить вам ефективне знеболювання і ви відчуєте лише тиск, але не біль. Якщо зуб складно дістати цілісно, лікар розділить його за частинами і видалить по шматочкам. Повірте, вам це не завдасть болю взагалі. У деяких випадках можливе проведення операції під седацією або навіть під загальним наркозом. Тоді ви взагалі проспите весь процес і прокинетесь вже без проблемного зуба. Найскладніше починається після того, як закінчується дія анестезії. В першій годині після видалення, щойно зуб вилучено, Вранці утворюється кров'яний згусток. Лікар покладе марлевий тампон або наложить шви. Так ви зупините кровотечу. Через анестезію ви не відчуєте болю, але губи, щока і язик можуть бути занімівшими ще 2-3 години. У цей час важливо не їсти і не пити, ну і звичайно не курити, хоча б 2 години. Також бажано накладати холод до щоки в ділянці видалення приблизно 10 хвилин через кожні 20 хвилин. Це допоможе зменшити майбутній набряк. Є ще одна фішечка – взяти патчі та наклеїти їх на ділянцю, де видаляли зуб, тим самим зменшити набряк шкіри. Коли дія знеболювання почне проходити, ви відчуєте ниючий біль. Краще відразу прийняти знеболюючі і не чекати, коли біль наросте ще більше і більше. Перший день або вечір після операції, після якого анестезія відпустить, може з'явитися незначна кровоточивість. Це нормально. Просто прикусіть марлевий тампон, потримайте його хвилин 20, поки кров не зупиниться. До вечора щока, неймовірно, трохи набрякне. Це нормально. Біль зазвичай помірний, якщо ви вчасно приймаєте знеболювальні. Коли мине мінімум 2-3 години після видалення, можна обережно поїсти щось м'яке, прохолодне або кімнатної температури. Наприклад, йогурт, картопляне пюре або суп кімнатної температури. Головне – не вживати нічого гарячого і не жувати на стороні видаленого зуба. Полоскати рот у перший день не можна, щоб не вимити згусток, але ввечері можна дуже делікатно почистити зуби, не зачіпаючи область рани. На другий день набряк може стати ще більшим. Не лякайтесь, це нормально. Зазвичай саме на другу, третю добу припухлість набрякає ще більше. Обличчя може виглядати перекошеним, з'являється ефект хом'ячка. Іноді на шкірі трохи виступає синець. Біль у ці дні часто навіть менше, ніж у перші, але все ще може турбувати. Продовжувати приймати знеболюючі за потреби. На другу добу можна починати робити ротові ванночки з антисептиком. Що це таке? Ви набираєте в рот, наприклад, розчин хлоргексидину і тримаєте його хвилину і обережно спльовуєте, без інтенсивного полоскання. Вони очистять рану і запобігатимуть інфекції, але не завадять формуванню молодої тканини. Харчування залишається м'яким і прохолодним. Уникайте твердої їжі, гострої, надто кислої їжі. Ви можете помітити, що важко широко відкривати роти. Це тимчасово. Через набряк і близькість жувальних м'язів до зони видалення зуба. Про ситуацію з 4 по 7 день. Починаючи з 4 дня, набряк має поступово спадати. Відчуття дискомфорту також стають меншими. На 5-6 день люди вже обходяться без знеболюючих, хоча лунка ще загоюється. Приблизно на 7 день ви вже майже забудете про операцію. Можете лише язиком відчувати ямку на місці видаленого зуба. Якщо вам Накладали шви, через тиждень їх знімають або вони самі розмокчуються. На цьому етапі можна поступово повертатися до більш твердої їжі, але все дуже обережно. Через тверді горіхи чи чіпси краще відкласти ще на пару тижнів. Загалом через тиждень після видалення більшість пацієнтів відчуваються добре і радіють, що позбулися цієї проблеми. І коротко про головне. Перші 2 години не їсти, не пити, не палити. Після видалення дайте рані спокій. Холод, наприклад, лід або холодний компрес до щоки через серветку. В перші години 10 хвилин з перервами на 20. Це лише зменшить набряк. Без навантажень. Уникати важкої фізичної роботи та спорту 2-3 дні. Відпочиньте. Дайте організму зосередитись на загоєнні. Спати з високо піднятою головою. Краще спати на високій подушці, щоб зменшити прилив крові до рани і набряку. Про дієту. 3 дні їжте тільки м'яку протерту їжу кімнатної температури. Нічого гострого, кислого чи твердого. Жувати старайтесь на протилежному боці від видаленого зуба. У день операції не полощіть рот, це заборонено. З другого дня робіть легкі ротові ванночки з антисептиком 3-2 рази на день. Зуби чистить двічі на день, як зазвичай, але обережно, не травмуючи область видалення. Не зачіпайте щіткою ту рану. Знеболювальні приймайте за схемою, так як написав лікар, або при появі болю. Не треба терпіти біль, це навіть шкодить. В стані болю рана гірше загоюється. Антибіотики приймайте, якщо лікар вам їх прописав. Наприклад, у разі складного видалення чи ризику інфекції. Самовільно пити антибіотики на всяк випадок не варто. А також не грійте рану, гарячі ванни, сауни, гарячий душ або грілки на щоку – це заборонено. Якщо ви перегрієте, ризик кровотечі збільшується. Також не можна грітися алкоголем. Він не поєднується з багатьма ліками. Не чіпайте лунку язиком, пальцями чи якимись предметами. Не висмоктуйте згусток і не перевіряйте рану, так ви тільки занесете інфекцію або спровокуєте кровотечу. Тепер давайте розберемо, які симптоми після видалення є нормальними, а які ні. Нормальні явища після операції – біль та дискомфорт різної інтенсивності, але тенденцією до зменшення з кожним днем. Набряк щоки збільшується на другий-третій день, далі він йде на спад. Може з'явитися невеликий синець, це теж нормально. Субфебрильна температура тіла, це у нас 37,5-37, у першу добу, це теж нормально. Легке знедуження, слабкість, невелика кров'яниста сукровиця з рани в перший день, це теж нормально. Важко широко відкривати рота першого по третій день, це теж нормально. Поступово біль повинна сходити з третього по п'ятий. Сильна кровотеча, яка не зупиняється протягом кількох годин, Наприклад, ви регулярно спльовуєте помірну кількість крові або тампон просочується кров'ю за лічені хвилини. Негайно зверніться до свого лікаря. Гострий наростаючий біль, який з'явився на третій-четвертий день, або не слабший, або з часом ще більше стає сильнішим, негайно зверніться до свого лікаря. А якщо знеболювальні майже не допомагають, це може бути ознаки сухої лунки, тобто втрати згустка крові, або інфекції. Гнійні виділення з рани, дуже неприємний гнілисний запах з рота, який не зникає після ополіскування, висока температура, озноб, погане самопочуття, слабкість, наростаючий набряк після третього дня або набряк, що поширюється на шию, підщелепну область, особливо якщо вам важко відкривати рот, важко ковтати чи дихати, це дуже тривожні сигнали. Якщо у вас є будь-який з цих небезпечних симптомів, звертайтесь до свого лікаря, не зволікаючи. Цього робити не можна. Ви втрачаєте час, що дуже важливо впливає на ваше здоров'я. Ну а тепер, як і обіцяли, невеликий тест. Чи потрібно видаляти ваш зуб мудрості? Відповідайте так або ні на наступні запитання. Чи відчуваєте ви періодичний біль, набряк або запалення ясен в області свого зуба мудрості? Наприклад, лазить або вилазить зуб мудрості, то виривається, то знову накривається яснами і кожен раз болить. Чи росте ваш зуб мудрості під кутом, упираючись в сусідній зуб, або тисне на сусідні зуби, зміщуючи їх? Або чи прорізався зуб мудрості лише частково, частина коронка накрита ясневим капюшоном, або взагалі не прорізався, хоча на рентгені він є. Чи є вже карієс або дірка в самому зубі мудрості, або карієс на сусідньому зубі з боку зуба мудрості. Вісімки важко добре почистити, через що часто псуються самі або псують сусіда. Чи рекомендував вам стоматолог видаляти цей зуб, чи ви самі відчуваєте, що цей зуб зайвий і постійно заважає? Якщо хоча б одне запитання ви відповіли так, вам скоріш за все варто видаляти свій зуб мудрості. Звісно, остаточне рішення за лікарем після огляду та знімків, але тенденція зрозуміла. Проблемні вісімки краще видаляти, щоб не чекати ускладнень. Якщо ж на всі запитання ви відповіли ні, вітаю! Ви один із рідких щасливчиків, кому, можливо, не доведеться переживати видалення, принаймні поки що. Ваші зуби мудрості, очевидь, ростуть вірно, повністю прорізались і не створюють клопоту. Але будьте обережні, якщо залишите зуби мудрості, регулярно стежте за їх станом, ретельно очищуйте, хоча б раз на рік показуйте стоматологу, щоб не пропустити якоїсь проблеми. Про всі ризики невидалених восьмірок я детально розповідаю в окремому відео під назвою «Будьте обережні, якщо не залишаєте зуби мудрості». Дуже раджу переглянути його, посилання буде в описі.